Друзі, вітаю! Наступив день розіграшу. Розігрується Ява 634 на ходу з документами. Всього-навсього за 200 гривень. 200 гривень це стоїть один білет взяти участь в акції даного мотоцикла. На ходу з документами сів, поїхав в непоганому стані. Мотор дуже ідеально працює. Всі умови розіграшу закріплені в коментарях. Куди скидувати, воно все прикріплена карта банка у шапці профіля. Кому щось непонятно, пише мені в коментарях або ж лично в особисті на Telegram або Viber. Номер прикріплений. Там є все, і Telegram, і Viber, і все на світі. Він продавався, його ніхто не хотів купляти. Блін, задаром не віддам. Самі понімаєте, всі ходять на шарка, як завжди. Вирішив його розіграти. Якась доля цього розіграшу буде 100% взята і задоначена на ЗСУ. Це 100% я про це відчитаюся. Скільки, не скажу прямо щас, потім буде все ясно, викину відео. Але це 100%. Тобто, друзі, максимальний репост, максимальний лайк, там в ізбране, все на світі. Беремо участь, стараємося. Все буде по-чесному, ніяких там, як кажуть, сватів, братів не буде. Все буде по-чесному. Ви донатите 200 або 400, 600. Чим більше ви скидуєте, тобто по 200, якщо 400, це два вже білета, тобто потім будемо умножати його, і чим ваша більша активність, тим ваша більша можливість виграти цей мотоцикл. Тобто перше місце, понятно, мотоцикл, друге і третє також буде подарунок. Це буде вже там в наступному відео. Багато відео про цей мотоцикл не буде. Скільки ви, допустим, його задонатите, скільки на нього зберемо учасників по розіграшу, так будемо його і розігрувати. Вже я назад відступати не буду, тобто він мені не потрібен. Скільки буде, як то кажуть, я думаю, що десь до 31 грудня, до 30-го десь, я думаю, що 30-го або 31-го ми його розіграємо. Якось так, друзі. Всього-навсього 200 гривень.